Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні середа, 5 липня 2023 року. Хороша сонячна погода. Хочу вам розказати про події, які відбулися в Миколаївському районному суді Львівської області. Працівник апарату суду сказав мені, щоб я почекав хвилин 10, зі мною хоче зустрітися голова суду. Голова суду Миколаївського районного є моїм одногрупником по Львівському національному університеті, правничому факультеті, є Бачун Олександр. Але сьогодні не йде мова про пана Бачуна, а йде те, що відбулося далі. А далі відбулося, приїхали представники ТЦК СП. Пряма мова.
Зафіксуй.
Підписуйте, будь ласка.
В разі непідписання повістки для уточнення військово-облікових даних та проходження медкомісії ми складаємо акт про відмову отримати повістку.
А ви знаєте, що я зараз знаходжуся при здійсненні повноважень журналістської діяльності?
У нас не встановлено законодавством, де ми маємо вручати повістку. Ми вручаємо будь-де, будь-коли, будь-в якому місці, будь-який час.
Ну, повноваження.
Дана повістка є виписана на ваше ім'я.
Ви маєте військову форму, ви гарна жіночка, але покажіть, будь ласка, повноваження.
Я вам показала свій військово-обліковий документ про належність до РТЦК та СП. Мої повноваження передбачені постановою Кабінету міністрів України. Вона є в вільному доступі на офіційному сайті Верховної Ради України. Будь ласка, заходьте і ознайомлюйтесь. Я не вправі вас ознайомлювати.
А, тобто у вас нема підстав, законних підстав на вручення повісток.
Я не маю вас ознайомлювати зі законодавством.
Як ваше прізвище?
Незнання закону не звільняє вас від відповідальності. Я вам показала свої документи, ви ознайомилися.
Яке ваше прізвище?
Вірно? Вірно.
Не ознайомився.
Ознайомилися.
Не ознайомився. Ви відмовляєтеся мені повноваження свої, підстави і хто і особа.
Ні, документи я вам показала. Не на камеру, не на камеру.
Ну, на мені прізвище. Мені прізвище можете продиктувати.
Не на камеру.
Ім'я і по батькові.
Ігор Андрійович, не на камеру. Не на камеру.
Ні, військовий квиток – це не повноваження. Військовий квиток має все.
Це є встановлення особи і приналежність до РТЦК та СП.
Я вас не питаю про встановлену особу. Я вас питаю повноваження. Встановлена особа не вас не цікавить.
Повноваження мої передбачені постановою Кабінету міністрів України.
Зрозумів.
Можете заходити на офіційний сайт Верховної Ради.
А може у вас є повноваження?
Все вам дівчина пояснила.
А це дівчина, так?
Військовослужбовець.
Військовослужбовець, так.
Ну, зрозумів. Ну і дівчина теж.
Ну точно не чоловік, правильно?
Підписуйте повістку.
Ви не показали мені повноваження?
Та вона вам сказала, повноваження постанови Кабінету.
Ви проста дівчина і простий хлопець. Для мене ви проста дівчина і проста, ви мене катували.
Постанови Кабінету Міністрів.
Ведь оця особа і ця особа катувала,
Ми вас катували?
Тували.
катувала. Так.
Ой, шановні.
В ТЦК, в ТЦК.
Мало катували, значить.
Мало катували.
Так, мало катували.
Так. Ну, ми зустрінемося в суді. Добре, що я знаю, хто ви є тепер.
І акт то буде довго. Кіно знімати.
Підстави і повноваження. Шановні працівники.
У вільному доступі на офіційному сайті Верховної Ради України.
Сайті України. Отак і зазначити в акті зараз я,
Нічого подібного там не зазначається, там зазначається.
що ви відмовилися мені повноваження свої.
Я вам відкрию офіційний сайт, відкрию вам постанову Кабінету міністрів України і там повноваження. Що входить до повноважень РТЦК та СП?
Мене не цікавить, мене цікавлять ваші повноваження. Шановні, ви мені претензію поставили.
Яку претензію?
Ми вам претензію, ми вам повістку
Ми вам повістку представили.
А я вам претензію поставлю.
Вашу іменну.
Претензію будете
Знаєте чому? Тому що ви дієте незаконно.
Ознайомтеся і
оскаржувати в судовому порядку.
Ви другий раз, перший раз мене в ТЦК утримали незаконно, катували.
ми вас отримали. Що ви говорите?
29 червня ви мене незаконно утримали. А сьогодні прийшли без повноважень, одягнувши форму.
Ми вам представили документ.
Ми з вами поспілкувалися, я людина вільна. До побачення.
Ви відмовляєтесь.
Ми складаємо акт про відмову.
Ми складаємо акт про відмову.
Ви складайте ще як хочете, ви мені повноваження і підстави, шановні.
Ну, це вже, напевне, не вам рішати, вирішувати, чи ми повноважені, чи не повноважені.
Я вас дуже люблю, повноваження і підстави. Дивіться, бачите, вон є працівники поліції. Охорона, охорона.
Служба судової охорони.
Суда охорони. Всі чули, що повноваження і підстави. Ви прийшли тільки в формі у вас.
Ми показали вам свій документ, що встановлює особу. А про наші повноваження ми вам сказали.
Ну, це законодавством таке не передбачено. Ну, шановні, мені не цікаво навіть з вами дискутувати, наскільки я
Законодавством передбачено, ви як громадянин України зобов'язані були відповідно до законодавства, як ви говорите, прибути в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки особисто, без виклику для уточнення військово-облікових даних та проходження медкомісії.
тако. Давайте без емоційних спічів. Давайте тако. Я, Мацкула Ігор Андрійович, який не встановив ваші повноваження, ви дієте незаконно. До побачення.